Доброго дня, шановні українці, доброго дня, шановні глядачі. З вами український історик та журналіст Ігор Швець. От один у мене знайомий журналіст, так, він каже так, по-простому, по-народному. Ви знаєте, я вам скажу те, ну якщо ви стоїте, сядьте на стілець і тримайтесь міцно, щоб не впали. Так от, я процитую цю цитату е- одного діяча з Західної Європи. А ви не стійте, ви сядьте на стілець і міцно тримайтеся. Читаю. Україна експортує надлишкову електроенергію до Є С і так докладається до енергетичної безпеки Є С. Канцлер Німеччини Олаф Шольц. Бачите? А вам казали, що е- сидимо в темноті, відключають світло, тому що енергії не вистачає. Підвищують тарифи на електроенергію, тому що правильно, тому що з нашої кишені потрібно дати прибуток українським олігархам, які приватизували всю енергетику. А нам кажуть, підвищення тарифів – це ж війна, потрібно зміцнювати енергетичну безпеку. За рахунок кого? За рахунок українців. А виходить, про це сказав канцлер Німеччини Олаф Шольц, що в Україні є надлишкова енергія, вона йде до Є С і зміцнює їхню енергетичну безпеку, за що він вдячний Україні. Що тоді робиться? А виходить, робиться те, що тарифи, гроші, вірніше, з тарифів зникають, і їх хтось краде. Це моя така думка. Ну, якщо я для вас не авторитет, ну я ж не розбираюсь в енергетиці. Подивіться інтерв'ю Юлії Тимошенко. Є воно інтерв'ю Юлії Тимошенко в відкритому доступі на Ютубі, на Фейсбуці, де воно розказує, обґрунтовує е- і висловлює думку про те, що підвищення тарифів на електроенергію – це геноцид і відверте знищення українців. В цьому плані я з нею згоджусь. Підписуйтесь на канал, дякую, до нової зустрічі. З вами Ігор Швець, український історик та журналіст. До нової. Дякую за перегляд.